Сьогодні у випуску. Накривали дітей собою. Наслідки ракетного удару по Запоріжжю. Розгін запорізького Майдану. З десяти свідків на судове засідання з'явився лише один. Поки не побачив своїх поранень, не відчував болю. В обласному центрі прооперували військового, який дістав численних поранень на Запорізькому напрямку.
Вспишка от туди, і воно відкрилося, оце все відкрилося, та вікно, оце глухе у нас вікно. Впала дитина, я зверху накрила дитину собою.
Жителька Запоріжжя Марина показує вікно, біля якого разом зі своїм одинадцятирічним сином Єгором робили домашнє завдання. Згадує, в цей момент хлопчик побачив яскраве світло, а після – вибух. По приватному сектору, де мешкає родина, ввечері двадцять першого листопада окупанти поцілили ракетою Х двадцять два.
І почали ж виходити, люди, сусіди всі почали вибігати, всі дивитися, що які пошкодження. Дах, вікна, вікна пластикові, вони деформувалися і потріскалися, сам пластик потріскався. От, дах, з вікон повилітали, ну що там, квіти в мене були, все це, все на кроваті, вся земля, всі квіти, всі квіти, все. От, просто, я не знаю, як ще не посипалися стекла, я не знаю, як ми ще живі осталися. Просто, я, я не знаю, мабуть, хтось нас оберігав зверху.
Валентина Лизенко розповідає, прокинулася від вибуху. В кімнаті її вісімдесятиоднорічної матері посипалося скло. Жінка дивом залишилася неушкодженою.
Як решето, оце ж уже сьогодні латаю. Приїхали комунальники, вже
Сильно гучно було.
латають.
Це ж прямо возле
Ну, а як ви думаєте? Ось от, ну, то через е, метрів триста-чотириста. Воно осколки торчать в стінках, бачите? Воно. Переляк був, звісно, шок. А тоді вже як вийшли на вулицю, як побачили всі наслідки. І літня кухня, ну самі бачите. І літня кухня, і, і, і будинок, все. Всі вікна, абсолютно всі вікна. Сьогодні всі зафотографували утром. І криша.
Оце основне.
В будинку Анни Іващенко вибиті вікна комунальники закрили ще вночі.
Дзвонила в службу одразу, щоб щось робити.
А ось матеріали для пошкодженого даху ходила брати самотужки. Каже, коли пролунав вибух, її сестра відразу накрила собою дворічну дитину. Анна ж побігла до бабусі.
Була бабуся в домі. У нас, щоб в кухню піти, треба вийти з хати, бабушка вже лягла відпочивати. Ми з сестрою та племінницею сиділи, пили каву. І першим ділом, що зробила, це відвернулася від вікна, е, спрятала лице, і потім вскочила і побіжала бистренько до бабушки. вісімдесят три роки, е, максимально одразу таблетку, сразу дала, сразу визвали машину і поїхали до
Внаслідок ракетного удару пошкоджені тридцять два приватних будинки, розповів секретар міської ради Анатолій Куртєв. За його словами, поранених та загиблих немає. Олена Лисенко, Альона Наталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. Збирала котів по всій вулиці. Марина Королех, власниця запорізького притулку для тварин. Каже, в трьохстах метрах від її будинку, де прихистила чотирилапих, ввечері двадцять першого листопада пролунав вибух. Тоді окупанти завдали по місту ракетного удару. За словами жінки, налякані тварини розбіглися. Їх збирала близько чотирьох годин.
Так бахнуло. Я думала, и крыша снеслась. Коты как начали выбегать все, ну, стадо, вот эти, вот эти все шестьдесят штук выбегают и бегут все на веранду. Ну, им надо, они бегут куда-то прятаться. Еще плюс они ж, когда бежали, все это перекинули ведро с водой. Прямо в корм. И это все вот это было. Пришлось потом еще убирать, естественно, ночью.
У притулку Марини Королех шістдесят котів та шість собак. Жінка розповідає, внаслідок обстрілу травмувалася одна кішка на прізвисько Панда. Від вибуху вона злякалася та, намагаючись сховатися, розбила собі підборіддя.
Некоторые очень стрессуют. Некоторым в двенадцать ночи Буся э, с мартышкой начали играться даже. А некоторые вообще очень сильно, вот там Муся, Пандочка, Пумочка, очень сильно до сих пор стрессуют. Такие перепуганные. Муся, например, вообще даже кушать отказалась.
Марина розповідає, від вибухової хвилі в її будинку вибило три вікна. За матеріалами до влади не зверталася, усе відновлює власними силами.
Мы рассказывали, как
Розгін запорізького Майдану: з десяти свідків на судове засідання з'явився лише один. У Жовтневому районному суді Запоріжжя відбулося слухання у справі екс-керівника запорізької міліції Володимира Серби. Його обвинувачують в розгоні запорізького Майдану. Сьогодні допитали одного зі свідків, який у дві тисячі чотирнадцятому році був у складі громадської організації «Козацьке військо Запорозьке низове». За його словами, з Володимиром Сербою він не знайомий, а під час Майдану їхня організація займалася охороною громадського порядку.
Нам поставили задачу стоять вместе с милицией. И вот мы стояли где-то час времени цепью между Майданом и антимайданом.
И нам сказали, задача какая? Не допустить столкновения между двух этих группировок. Но мы где-то час постояли, потом сказали, все не нужно. Слышали, что там Беркут выходил, там что-то там на Майдане разгонял и так далее. Но опять же, еще это говорю, своими глазами это я не видел.
Володимир Серба нині мешкає у місті Дружківка та бере участь у судових засіданнях за допомогою відеозв'язку. За словами судді Юлії Пивоварової, сьогодні мали заслухати ще дев'ятьох свідків у справі.
І також телефонував я свідку Білка, теж перебуває на захисті.
Втім, на засідання вони не з'явилися з різних причин.
Також немає, да, немає можливості з'явитися.
Один свідок нам написав заяву, що він виїхав на лікування, це свідок Коротун. І деякі свідки отримали смс-повідомлення, однак до суду не прибули, інші свідки смс не отримали, тобто телефони, виходить, що не працюють.
Свідок Цивірко, я йому телефонував, він перебуває в З С У на захисті України, тому, тому да, теж не зможе прибути. І також телефонував я свідку Білка, теж перебуває на захисті.
Ага.
Тож також немає, нема, да, немає можливості з'явитися.
З'явитися не можна.
Свідок Коротченко виїхала за межі Запоріжжя, однак на територію України. Ну, намагався, не знаю, вона каже, часу поки немає, можливо, буде відеоконференц-зв'язок.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться сімнадцятого січня. На ньому планують продовжити допит свідків. Нагадаємо, екс-керівника Запорізької міліції Володимира Сербу звинувачують у насильницькому розгоні Запорізького Майдану двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року, зловживанні владою та організації масових заворушень. З дві тисячі п'ятнадцятого року він перебував в міжнародному розшуку. Протягом семи років його судили заочно. І лише у дві тисячі двадцять першому році на судове засідання в Жовтневому районному суді Серба з'явився особисто.
На шиї військовослужбовця на позивний «Боцман» зашивають рану від осколкового поранення. Хірург Сергій Палка каже, пацієнту пощастило, бо важливі органи не зачепило.
На його щастя, було досить велика рана на задній поверхні шиї, але уламок спричинив дотичну рану. Він розірвав, але без проникнення в саму м'які тканини шиї з пошкодженням життєво важливих органів, там трахеї, судин, нервових закінчень.
Під час боїв на Запорізькому напрямку Боцман також дістав поранення рук, ніг та тулуба. Військовий переніс і операцію на кишківнику. Витягли уламок розміром до двох сантиметрів.
Отримав поранення осколкове скиди з дронів. Ліва нога, в лівий бік залетів осколок, в шию і в праву руку. Мені лікар сказав, що тобі дуже повезло.
Вогнепальне поранення бокової стінки живота, проникаючи в черевну порожнину з пошкодженням ободової кишки, а саме низхідного його відділу. Було виявлено уламок металевий в просвіті кишки, який видалений знову ж таки лапароскопічно за допомогою магніта, і проведено ушиття лапароскопічне кишечника.
Сергій Палка каже, обрали саме цей метод для оперування, оскільки уламок увійшов неглибоко в кишківник.
Лапароскопія дозволяє скоротити в якійсь мірі час операції. В післяопераційному періоді це скорочується час перебування пацієнта в стаціонарі, оскільки зменшується операційна травма, а також в подальшому віддаленні наслідки переваги лапароскопії – це те, що є менша травма на животі, менший ризик утворення післяопераційних вентральних гриж і також злукової хвороби очеревини.
Колишній моряк, а нині військовий, боцман згадує, коли дістав поранення, то болі спочатку й не відчув.
Поранення я зрозумів, що отримав, м, але так, щоб м, дуже боляче було, то ні. І поки я звідти виходив, м, ну, я знаю, може, кілометра півтора сам, поки мене не зустріли два побратими, яким дуже велике дякую, які мене вже, бо я далі вже сам не міг йти, які мене вже далі до евака дотягнули. Е, То і коли йдеш і не, не звертаєш увагу на це поранення, його не бачиш, то якби легше. Коли вже стало на, на вулиці видно, вже став, ну, ранок, ти вже побачив, вже все, організм вже від, відмовляється вип- виповнювати свої функції.
Боцман каже, зараз почувається добре, може самостійно пересуватися і майже не має обмежень в харчуванні. Але попереду на чоловіка чекає ще кілька вторинних хірургічних втручань. Зашиватимуть рани на кінцівках, де так і залишаться осколки від вогнепальної зброї, каже Сергій Палка.
Там невеличкі уламки розміром від кількох міліметрів там, до пів сантиметра. Вони в нього не, не мають відношення знову ж таки до судин, до нервових закінчень, через то вони можуть бути з ним разом.
Буденні, да, якісь там речі, одіти носок там на ліву ногу, вже важкувато. Там, угу. Там штани. Там. А так все добре, все гаразд. Головне, що кістки цілі.
Після операції реабілітація, а потім, каже боцман, планує повернутися до побратимів. Маргарита Галіч, Владислав Кищук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Отримав грант на мільйон та заснував капсульний готель у Запоріжжі. Олег Касьян – підприємець та ветеран війни. Розповідає, цьогоріч подав заявку на грант, аби реалізувати власну справу, про яку мріяв кілька років.
Была именно компания от Дии, от Министерства трансформации было объявлено, что есть, появляется такая возможность, что ветераны войны могут взять грант. Я сразу же один из первых зашел на портал Дия, прошелся по процедуре, зарегистрировался.
Олег розповідає, за умовами гранту тридцять відсотків грошей у розвиток бізнесу вкладає отримувач, сімдесят відсотків – держава. Втім, каже Олег, згодом ще мільйон своїх та інвесторських грошей він доклав в облаштування готелю.
Координацию вел Центр занятости. То есть Центр занятости помог дорабатывать бизнес-план, он помогает.
Он помогает, если есть ошибки в конструкции, там, допустим, в, в математическом расчете где-то.
Також, аби взяти участь у гранті, потрібно мати не менше трьох років досвіду у підприємстві та бути ветераном війни, каже чоловік. Розповідає, за всіма критеріями він підходив. Олег воював у зоні АТО.
двадцать третья бригада Нацгвардии, это четырнадцатый-пятнадцатый год, Мариупольское направление, э, на первой линии, то есть проходила службу на нуле, то есть травм не было, но микроконтузии были, потому что прилеты были прямые, ну, прямые попадания были, то есть и так далее. То есть четырнадцатый-пятнадцатый год, потом я проходил реабилитацию психологическую.
Олег каже, саме підприємницька діяльність допомогла йому впоратися з психологічними труднощами після повернення з війни. Нині його надихає нова справа. В його готелі є двадцять дві спальні капсули. На них Олег очікував півроку, адже до Запоріжжя капсули їхали з Китаю.
Каждому посетителю выдается карточка. По карточке есть доступ в капсулу. Вот, заиграла музыка, открывается и вставляется, карточка вставляется в капсулу вот сюда. И сразу загорается свет. Значит, восемь вариантов режимов света и также э, вентиляции, шесть видов. Каждому посетителю наушники, так как в капсульном отеле очень важна тишина. И установлен телевизор.
Крім цього, Олег облаштував для відвідувачів і зону відпочинку. Відкрити капсульний готель чоловік планує за місяць. Нині він сам проживає у ньому, аби краще зрозуміти потреби своїх майбутніх гостей.
Полностью записываю, я веду видеодневник, свои ощущения и так далее. Ну, то есть пока, ну, всем доволен. Я живу для того, чтобы прочувствовать на себе полностью, потому что я несу философию, что в капсульном отеле можно жить всегда.
Олег розповідає, у планах розвивати власну справу. Крім цього, планує відкрити школу бізнесу для ветеранів війни, аби передавати свій підприємницький досвід військовослужбовцям. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.